Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, а це значить лише те, що ви так само, як і я, обожнюєте секонди, моду, фешн, апсайклінг, чи як правильно говориться те слово, і все, що з цим пов'язано. Мене звати Лєра, і я дуже обожнюю секонди і взагалі обожнюю давати речам другого життя. Я дуже люблю, знаєте, щось перешити, перекроїти, вшити, розірвати, розпороти, щоб можна було це якось гарно внідрити в наш гардероб повсякденності. Тож, якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною тут, беріть чай і насолоджуйтесь відео. Я вже приготувала тут речі, які я купила в останні дні секонду. І знаєте, я багато чула думки про те, що в Україні немає взагалі в секондах нічого цікавого, з Європи доходить саме шмаття, або все перекуповують на перекупки, чи як це правильно назвати, не знаю. Але я вважаю, що можна дійсно знайти щось цікаве навіть в останні дні, або навіть в сільських секонд-хендах, про це вам колись розповім. Дійсно щось цікаве і варте вашої уваги. І це можуть бути навіть реально класні і якісні речі. Тож зараз вам покажу, що ж я придбала, тому що придбала немало і говорю про те, що придбала це майже на останні дні. І так, перше, це ось така буде поло в кольорі бургунді, яка зараз є прямо на піку популярності, мені дуже вона подобається. І це така поло, вона 100% віскоза, має цікаве мереживо. І мені сподобалось тим, що її можна, мені здається, цікаво поєднати з будь-якими речами, як зі спортивним якимось стилем, так і з чимось більш класичним. Наступна позиція — це буде ось така майка. Я знаю, що це 100% поліестер, але мені вона сподобалась тим, що це майка і вона в'язана, виглядає досить цікаво. Я знаю, що це з фірми Shein, вона не є якоюсь дуже класної якості, тут подібне, але знаєте, за свою ціну я вважаю, це класна річ, яку можна багато з чим поєднати. Так, ну, знаєте, як то без факапів не буває. Я випрала речі і, на жаль, поставила на високі температури, і мої речі деякі просто сіли. Як, наприклад, було з оцим поло, воно ідеально на мені сиділо, але, на жаль, воно тепер на мене трішки малувате в плечах. Не знаю, що з цим можна зробити, мені здається, що вже нічого, але, можливо, я ще трішки буду носити. Воно так само має такий бургундовий колір, і мені це дуже подобається. Воно є в гарному стані і має дуже гарний крій. Найбільша моя помилка – це те, що я вибрала ось цей светр зі 100% вовни на 40 градусах, або, можливо, більше. Не знаю. Мені настільки шкода, що я його випрала на таких високих температурах, тому що насправді він дуже класної якості. Він, знаєте, це така річ, коли ви купуєте светр, а він ніде не розтягнутий, сидить на вас ідеально. І, ну, чесно, я на ньому прям молилася, але потім бачила, як він сів, і тепер не знаю, що з ним робити. Якщо ви знаєте, як можна розтягнути вовняні речі, які сіли, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що, чесно, мені дуже на цьому залежить. Хоча я чула, що деякі речі, просто ті, що сіли, їх беруть і купають, так би мовити, в кондиціонері для волосся або навіть в молоці. Не знаю, наскільки це реально правда, тож, будь ласка, якщо ви знаєте, як можна це виправити, напишіть мені. Наступне це ось такий лонг в вигляді поло, він має тут такий комірець. Я, на жаль, не знаю, що це за фірма, і коли я хотіла подивитися, що тут в складі, я не знайшла, що тут є в складі, тому що, купуючи багато речей в секонді, ми знаємо, що там є дуже багато теж неякісних речей, і навіщо на це викидати гроші. Тож я завжди звертаю увагу на склад. Тут я його, на жаль, не знайшла, але він дуже-дуже теплий. Мені здається, що тут є або якісь домішки шерсті, або альпаки, можливо, кашеміру. Ну реально, він дуже теплий. Він є досить тоненьким, але він реально теплий. Тож, якщо ви знаєте цю фірму, дайте знати, що це, тому що я такої не знайшла. Також я придбала штани і скажу вам одразу, що я не завжди звертаю увагу на фірму виробу, тому що іноді речі з якихось досить таких бюджетних, з бюджетного мас-маркету є реально класної якості. Як, наприклад, ось ці штани, хоч це і Primark, ми всі знаємо, що він є досить бюджетним, але якість реально класна і вони дійсно дуже гарно сидять. Правда, скажу вам одразу, що на мій зріст 1,70 м вони трішки закороткі. Я вже їх розпорола тут внизу, але, знаєте, це, мабуть, нічого не дало, тому що я люблю, коли, знаєте, якщо штани йдуть палаццо, то я люблю, коли вже вони аж так, як то кажуть, волочаться по землі. Але в мене є ідея, як це виправити. Довго думала, як же ж його правильно зробити, який колір підібрати, як його зробити цю ніжку довшою. І я прийняла таке рішення, <laughs> правда, ще воно не дійшло до реальності. Я думаю, тут вставити таку бордову стрічку або тканину і ставити її повністю по штанині, тому що я вважаю, що це буде реально класно виглядати, тому що вона буде йти як візуально по ніжці, так і внизу буде. Хоча у цей момент я боюсь, що воно, знаєте, буде візуально дуже обрізати мені ноги і зріст. Але побачимо, як це виглядати, тому що, знаєте, ідеї ідеями, а руки до цього можуть так і не дійти. Наступна покупочка – це спідничка. І я вам зараз покажу фотографії, як я її застилізувала на фотозйомці. І це виглядає дуже-дуже гарно. А тепер секретики. Насправді вона виглядає ось так. Вона є досить довгою і великою, але я її просто тоді на фотозйомці я заправила під топ, щоб вона була ось такою короткою. Чому я її купила? Вона мені насправді дуже подобається тим, що вона має ось таку цікаву мережевну якби вставку внизу. То класно виглядає, знаєте, коли у вас є одна спідничка, яка є досить такою об'ємною, і під низом є ще один шар, який притягує до себе погляд, і це реально дуже класно виглядає. Тому що в мене є спідничка теж біленька, така коротенька, але вона не має ось цієї підкладки, і воно, знаєте, ця підкладка дає такої дівочності і такої от легкості. Друге, це також будуть штани, це вже в нас Тейлі Вейлі. Це ось такі світлі джинси. Вони мені теж дуже сподобалися. Хоча вони мають одну малесеньку плямку спереду, але я вважаю, що її не так сильно видно. Не знаю, якщо ви побачите чи ні, ось тут вона. Мені насправді дуже вона подобається, що вони класно на мені сіли, і взагалі я люблю, коли штани йдуть такого вільного крою. Наступна покупка, і я вам скажу, що це така покупка, над якою думала, купувати чи не купувати. Тому що, знаєте, є речі, які вроді би і класні, а наче потім думаєш, а куди я буду одягати? Це ось така курточка, я навіть сказала, це 100% шерсть. Коли я почала гуглити цю фірму, я не знала, що це за фірма, але знаєте, до речі, хто, наприклад, купує собі речі і шукає якийсь вінтаж, шукайте бірки, на яких не надруковано все, наприклад, назва, точніше бренда, а вона є вишитою. Дуже часто це робили саме в таких давніх часах, так би мовити, тому що це вказує на те, що ці бірки є старими. І це фірма, як я вже зрозуміла, які, знаєте, продають на ярмарках. Це дуже часто якісь фірми ручної роботи, там вироби на ярмарках. І я коли загуглила, мені чомусь одразу почало викидати різні ярмарки з різних країн. І я думаю, що це, мабуть, було куплено колись або виготовлено спеціально до ярмарку, і хтось його віддав секонд. Мені дуже вона подобається, тому що вона, так, вона має такий сірий колір, але за рахунок оцих от таких зелених вставочок мені виглядає дуже гарно. А ці гудзики взагалі їх бачили. Ну, таке враження, що нею можна розрахуватися в магазині. Також я стала жертвою маркетингу і купила замшеву курточку, тому що її всі купували, і мені захотілося теж її купити. Знайшла в секонді, вона мені сподобалась. Я прикріплю вам фотку і покажу, як вона виглядала. Вона реально класної якості була, але я зрозуміла, що це не моє. І я її купила, але потім перепродала. Буває і таке.
Забула вам показати, що я ще придбала ось такі шкіряні чобітки, і вони дуже-дуже зручні.